Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гостя нашої програми астропсихолог Антоніна Пачевська. Доброго дня, пані Тоні.
Доброго дня, пані Ірино.
Є, сьогодні ми поговоримо на тему, на таку незвичну тему, як правильно зустріти Різдво та Новий рік з енергетичної точки зору. Ну і сподіваємось, наші поради стануть вам у нагоді. Але перше питання. Тоні, скажіть, будь ласка, як ви прийшли до астропсихології і що вас у ній приваблює? Взагалі, буквально декілька, два слова, що це за наука? Це психологія пов'язана з зірками?
<laughs> Ну, е, хочу почати з першої частини вашого питання, як я сюди прийшла. А, в таку а, цікаву науку, і дехто ставить під сумнів, а чи наука. Але е, я людина з вищою юридичною освітою, з п'ятнадцятирічним юридичним досвідом. А перша моя робота – це помічник голови суду, де я пропрацювала вісім років. Тобто у мене доволі науковий склад розуму. І при тому всьому завжди було бажання іти в якусь допомагаючу професію. І а, коли мені виповнилось тридцять, я зрозуміла, що а, мене все-таки цікавить більше напрямок а, психології. А, однак, маючи, а, отримавши вищу а, психологічну освіту, я зрозуміла, що психологія типує людей. Тобто ми знаємо ключових чотири типи – холерики, сангвініки і так далі, не буду повторюватись. А вона виділяє ще з цих чотирьох типів шістнадцять, але насправді на практиці, а коли психологія намагається встановити ймовірний психотип і ймовірний до психотипу діагноз, то все виявляється далеко не так точно, як є в наявності. Я сама мала досвід а, психотерапії і хочу сказати, що а, ту травму, яку мені всяко намагалися нав'язати, у мене її не було. Ну, на мене воно щось ніяк не налазило, скажімо так. Я відходила так п'ять сеансів і зрозуміла, щось не те. І е, коли я взялась за вивчення е, астрології, то я зрозуміла, що кожна людина настільки унікальна мозаїка, е, що шістнадцять психотипів з підтипами, ну то ну, просто пальцем в небо. І е, зараз, коли до мене е, приходять люди, я багато працюю онлайн із іншими країнами, яких я ніколи не бачила, е, з якими ми не проходили попередніх психотестів, і вони дивуються, звідки е, в мене інформація про те, як вони поводяться вдома, на роботі, у відносинах. Е, одного разу працювала з жінкою слідчим, працювали ми офлайн, вона навіть встала і почала заглядати в мій комп'ютер, тому що вона думала, що в мене є звідкись якась інформація, що ну не може бути такої точності. Тому саме цим привабила мене астрологія, тим, що а, я дивлюсь в карту народження людини, а, і уже звідти бачу місяць в Козерозі. Все. І це дає мені розуміння, що людина а, має гіпервідповідальність з, з дитинства. А ще там треба почува-, працювати з почуттям провини обов'язково. А якщо у людини потрапляє сонце в восьмий дім, там сто відсотків є питання з батьком, або його не було, або там розірваний з ним зв'язок. І е, це я просто говорю поверхові речі, е, по одному показнику з карти, а їх там, ну, <laughs> близько тисячі. І все це складається в такий унікал-, унікальний пазл. І за допомогою цього я маю значно ширше коло інструментів, аби допомогти людині точково. І е, якщо до психолога треба ходити близько десяти сеансів, то ми вирішуємо це питання за три години, тому що це дуже точно.
Е, дата Різдва, вона змінилася, а, і тут питання, яка дата більш наближена до планетарних енергій?
Дуже хороше питання, мені його ставили підписники в соцмережах, я пообіцяла, що сьогодні у вас на радіо розкажу, тому нас і дивляться, і слухають. А наші предки, слов'яни, язичники, вони були сонцепоклонниками. І е, чому так? Тому що все прив'язувалось до сонця. До сонця прив'язувався урожай, тобто спосіб вижити. І відповідно до циклів сонця, коли не було календарів а, і решти там розрахунків агрономічних, вони орієнтувалися на сонечко. І відповідно а, є чотири ключових точки в році – це зимове сонцестояння, весняне рівнодення, літнє сонцестояння і осіннє рівнодення, які є певними фазами збору або засіву врожаю. І якщо говорити саме про зимове сонцестояння, яке відбудеться двадцять другого грудня, то це, ця дата вважалася смертю попереднього цикла сонця, річного в цілому, тому що саме ніч з двадцять першого на двадцять друге грудня – це найдовша ніч в році, найтемніша. І а, вони так говорили, що сонце в цю ніч помирає. Сонце всього попереднього річного циклу, а нове, відповідно, народжується. І вже починаючи з двадцять другого грудня, ми знаємо всі, що світловий день починає рости. І так вони говорили, що народилося нове сонце, яке пройде цілий цикл, навесні з рівноденням будуть засівати врожай, влітку сонцестоянням а, ці рослини будуть цвісти, скажімо так, і а, восени на рівнодення плоди вже будуть збирати. Тому а, ми говоримо, що двадцять друге грудня – це день народження сонця, Різдво сонця. А паралельно з тим, двадцять п'яте грудня, двадцять четверте навіть святвечір, ми вже починаємо святкувати Різдво Сина Божого. А, і якщо взагалом протрактувати Біблію на а, той мотив і підв'язку до дат, то там є дуже багато оцих перегукувань з а, тими святами, які святкували наші предки. Та сама Масляна, а, ті самі навесні свята коли пекли там жайворонків і зустрічали, веснянки співали. Це все має серйозну прив'язку і до релігійних свят, і до тих, які святкували наші предки з давніх давен. Тому е, народження сонця і народження Сина Божого, ну, ну як на мене, це просто е, ідентична картина. І е, само сонцестояння, пік сонця в році триває з двадцять другого по двадцять п'яте грудня. От якраз в цей період ми і святкуємо.
Тобто правильна дата двадцять п'яте грудня.
Правильна дата двадцять п'яте грудня. Да.
Тобто, зрозуміло, як правильно зустрічати Різдво? Які поради тут можна дати?
А, ну, кожен день в році е, має свою відповідну функцію, яку е, астропсихологія встановлює завдяки руху цикла місяця, сонця і решти планет. І, е, відповідно, кожна дата Різдва чи іншого свята, вона є унікальною, тому що там є певний набір планет і астропоказників. І якщо ми говоримо саме про це Різдво, а я хочу сказати і про двадцять четверте переддень Різдва, а, уже недільний день, який наближається, і про двадцять п'яте, то там є особливий момент, а місяць буде перебувати в знаці Близнюків. А, і це дуже класне співпадіння, тому що коли місяць знаходиться в знаці Близнюків, в повітряному знаці нам хочеться спілкування, нам хочеться а, подзвонити, привітати, написати, зустрітись, побачитись, кудись поїхати, щось побачити. Тобто це дуже контактний, такі контактні свята будуть цього разу, тому що є різні показники ходу місяця, коли нам навіть спілкуватися ні з ким не хочеться, коли місяць в раці і сидіти в себе в нірці. Е, от, тому це дуже хороше співпадіння. Крім того, і ще один цікавий астрологічний показник, що в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте, саме оцю різдвяну ніч, ми матимемо дуже класний показник аспекту з Нептуном. А Нептун, він і є планета-чародій. Тому а, це дійсно казкове Різдво, коли варто загадувати бажання, коли варто мріяти. І ось, ну, по суті, космічна погода всіляко сприяє справжньому Різдву і справжній різдвяній ночі.
А є якась дата конкретно, ко-, е, маю на увазі час, в який саме потрібно, ам, е, ну, скажімо, загадувати своє бажання? Тобто там дванадцята година три хвилини чи там...
Ну, що стосується Різдва, то такої дати немає, а Різдва Сина Божого, скажімо. А, але я би рекомендувала загадувати бажання саме на сонцестояння, якраз на момент народження нового сонця. І це відбудеться зі світанком двадцять другого грудня о п'ятій тридцять ранку. Я знаю, Ірочка, ви рано встаєте, оскільки ранкові ефіри починаються рано, так що ви можете повністю скористатися цією порадою. А, причому прописувати план бажань на цілий рік. А хто встає трошки пізніше, то варто було б скористатися часом до опівдня, коли сонце ще високо-високо.
Угу. А стосовно, я, можливо, тут, ну, скажімо, помилюсь, чи є якісь побажання до зустрічі Різдва з точки зору одягу? Він важливий. Ну, зазвичай просто бачиш, там дають поради, як в якому одязі зустрічати, які там ще поради.
Угу.
Це, це, так, це взагалі важливо?
На Новий рік зазвичай дають поради. Ага. Ну, е, я вам скажу так, одяг дійсно має певний енергетичний фон. А, тому не дарма а, в траурні моменти ми одягали чорне, а в святкові біле. Бачите, я до вас як на свято прийшла.
Так, ну, звичайно.
<laughs> От, тому на такі свята дійсно не варто одягати темний одяг. А далі вже маєте можливість одягати світлий, чистий, будь ласка.
Угу.
І, до речі, тут же відповім на ваше питання, що стосується одягу на Новий рік. Бо дуже багато цих питань ставлять, а якщо дракон зелений, то що треба одягати зелене? Ну, чесно кажучи, я до цього ставлюся а, як до популярної астрології, але не наукової. А, одягайте те, що вам подобається. Сама завжди намагаюся так, аби одяг підкреслював мій настрій. Ну, от радує мене сьогодні ця річ, або там вона, ну, хоч маленька, але новенька. Хай то буде білизна, да, якийсь один елемент, але новий. Е, от, тому е, так, але хотіла б звернути ще ту увагу, що увагу на те, що Новий рік ми будемо зустрічати при місяці в положенні знака Діви. І це також е, повпливає на наш і новорічний настрій, і, і є певні рекомендації з цього приводу, якщо дозволите.
Угу. Так, звичайно.
А, поки думка йде, да? А, коли місяць а, в Діві, Діва – це найбільша хазяєчка всього а, зодіакального кола. Тому а, Діва любить а, чистоту, коли все впорядковано, коли все на своїх місцях. Тому, будь ласка, не залишайте недоробок перед зустрічю Нового року, хай все буде складено по поличках. А, ось, хай одяг буде чистий обов'язково. А ще а, Діва дуже поважає здоровий спосіб життя і раціональність. Тому а, за столом, я б сказала, нічого зайвого. А, бажано, якщо там будуть елементи корисної їжі. І а, на, на свята, на Новий рік там особливо а, не варто розхлябуватися, а зберігати все-таки здоровий режим сну і їжі. А, от, а ще ми будемо зустрічати рік при положенні Венери, яка відповідає за наші смакові подобання в тому числі, а, в знаці Стрільця. І Венера в Стрільці любить ексклюзив, щось незвичайне. Тому, можливо, якийсь екзотичний фрукт, який ви ще не куштували, або там напій якийсь а, цікавий. От, тобто придумайте собі якусь екзотику, але при тому корисну.
А як правильно зустрічати новий дві тисячі двадцять четвертий рік, окрім цих порад, що ви дали, можливо, ще є якісь?
А, справа в тому, що сам рік зеленого дракона, я думаю, це ні для кого вже не секрет, наступає десятого лютого.
Що він буде зеленим?
А тридцять першого грудня ми зустрічаємо, по суті, календарну дату, яку свого часу придумав ще Петро Перший. А, але, тим не менше, весь світ так зустрічає, живемо за цим календарем. І а, ця дата, хоч не має астрологічної прив'язки, але при тому всьому вона має дуже сильний енергетичний егрегор. Тому що в одну мить цілий світ загадує бажання і здійснює оцей перехід в новий рік. Тобто це надпотужний сплеск енергії. Тому дійсно ті бажання, які ми загадуємо в цей момент, а, мають силу здійснюватись, тому що портал, по суті, відкривається такий а, потужний, чарівний. А, тому я бачу сенс все ж бажання загадувати. А, але е, собі розуміти, що якщо щось не вдалося при зустрічі Нового року, а, як правило, воно дуже часто не вдається, тому що насправді, якщо ми дивимося на ці дні з точки зору енергетики, то це доволі важкі дні в році. Вони є завершальним циклом а, перед тим новим роком, який настане в лютому, і це а, оцей перехід січень-грудень, а, він м, не призначений для свят. Ну так, уже у нас склалося, я маю на увазі кінець грудня, а, початок січня. Ось, тому, а ще зважаючи на те, що е, прихід цього року ми зустрічаємо на ретроградному Меркурії, який дуже багато чого нам псує, і я думаю, що я ні для кого скажу уже не новину, тому що це люди вже в цьому пересвідчилися, що починається ретроградний Меркурій, починаються затримки, пробки, люди запізнюються, не додзвонюються, посилки плутаються, ну, коротше кажучи, куча збоїв і суматохи. Тому, відповідно, щось може все-таки в новий рік піти не так. І тому я дуже раджу готуватися до нього завчасно, не відкладати на останній момент покупки. А якщо плануєте кудись їхати, то не відкладайте це на останній момент, адже а, як тільки почався ретроградний Меркурій, сталося це дванадцятого грудня, у нас ліг Київстар. А якраз Меркурій і відповідає за зв'язок, логістику, комунікацію. І е, хто б зі мною не сперечався, ну це просто факт, і я в душі тихо раділа, тому що ну я знаю, з чим це пов'язано. А, і такі ж самі показники, зупинка Меркурію буде відбуватися в період з двадцять восьмого грудня. І от там нас знову можуть чекати якісь перипетії. А, тому розраховувати на те, що можна буде в останні дні скупитися і все повирішувати, я би не радила. А, але знову ж повторююсь, якщо щось піде не так, то можна пересвяткувати десятого лютого в нуль нуль п'ятдесят вісім.
Мгм. Тобто можна е, загадувати своє бажання також і десятого лютого.
Так.
А яким буде дві тисячі двадцять четвертий рік? Що, що говорять про це зірки?
А, ну, я би хотіла почати з цифр, хоча ем, астрологія, нумерологія, різні науки, але між собою дуже пов'язані. Не буду вникати в деталі, але тим не менше, якщо скласти всі цифри року докупи, ми отримуємо а, цифру вісім. А вісім, як в нумерології, так і в астрології, це м, безкінечність – це одна справа, інша справа – це переродження.
Безкінечність.
І це число кризове, коли ми складаємо певний екзамен, і через, а, тобто простір нас буде екзаменувати в певний спосіб. А, ми пройдемо через певну кризу, але вона потрібна для нашого переродження. Перероджуватися будемо ми з вами, перероджуватися будуть відносини. І вже скажу, що, виходячи з положення кармічних вузлів, які задають тренди на наступний рік, то у нас будуть, і у нас, і взагалом в країн в світовому співтоваристві, будуть розриватися попередні партнерства і створюватися абсолютно нові і навіть в чомусь непередбачувані. Те ж саме буде чекати і Україну. А ті країни-партнери, з якими ми партнерились увесь цей час, а вони зміняться. І прийдуть нові, не, не тих, на кого ми навіть там, можливо, не розраховували, ми прості українці. А от, що ще варто зауважити? Дуже багато змін буде і в наших особистих відносинах. Хтось одружиться, хтось розлучиться, хтось заведе а, нових друзів, хтось покінчить зі старими. Відносини з роботою – це також відносини, тому змін, правда, буде багато. А, що хочу ще зауважити, а, що зараз от почав складатися аспект Марса і Нептуна, який складався в, на початку війни. Це вже третій його такий подібний а, хід, тобто а, аспекти повторюються по три рази, і це вже, по суті, третій завершальний етап цього аспекту. І він триватиме, от він починається, до речі, з двадцять третього грудня він починає всерйоз набирати обертів. А, тому я не виключаю, що ці атаки з-під тишка, вони повторяться, і свята нам, правда, будуть псувати. Тому треба зберігати, знову ж таки, підвищений режим обачності. А якщо скуповуєтеся до свят, то варто все-таки оминати великі торгові центри. Ну, це так, мої рекомендації чисто по-людськи. А загалом цей аспект буде актуальний впродовж року, але розходиться до кінця листопада. І а, на початку грудня двадцять четвертого ми отримуємо положення Марсу в ретроградному русі, а Марс курує війну як таку. Тому а, мені хочеться так думати, що десь в той період часу, листопад-грудень, ми вже матимемо якісь новини, яких всі дуже чекаємо. А от, в цілому, якщо говорити, Буде переможний рік. Непростий, але хочу вірити в те, що переможний.
Ну, на цій оптимістичній ноті, власне, ми завершимо програму. десята п'ятдесят шість на годиннику. Наш час в ефірі добіг кінця. Ну і нагадаю, що сьогодні ми говорили про те, як правильно зустріти Різдво та Новий рік з енергетичної точки зору і взагалі, яким буде дві тисячі двадцять четвертий. Говорили з нашою гостею, це астропсихолог Антоніна Пачевська. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і гарного вам дня.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Кожна із зими як новий, будувати плани.